В Україні розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Депутати міської ради заявляють, що забирають свої заяви з прокуратури щодо випадку блокування сесійної зали. В столиці Буковини колядують. На Чернівецькому Євромайдані звучать і традиційні різдвяні, і повстанські колядки. Моє вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Депутат Чернівецької міської ради від фракції «Батьківщина» Олег Вікнянський стверджує, що відкликав свою заяву з прокуратури за фактом блокування сесійної зали 2 грудня. Тоді знайти винних завдяки залученню наглядового органу зголосилося 23 депутатів. В ексклюзивному інтерв'ю він повідомив нашим журналістам, що зважився на це рішення, оскільки зрозумів, що текст заяви може трактуватися неоднозначно. На доказ показав кореспондентам копію документу. Каже, кинув його у скриньку в приміщенні Чернівецької обласної прокуратури. А от в прес-службі наглядового органу повідомляють, що поки що до них така заява від Олега Вікнянського не надходила. Кажуть, під час розслідування справи лише один з депутатів звернувся до слідчого із заявою про відкликання свого підпису. Інші народні обранці з такими заявами до правоохоронних органів не зверталися, а викладені у колективній заяві факти підтвердили у своїх показах. Досудове розслідування на даний час триває.
Чому саме я відкликав заяву? В зверненні просто двояко можна трактувати деякі слова. Наскільки мені відомо, відкликав свою заяву Валерій Чинуш з фракції «Наша Україна» та Олег Громадський з фракції «Батьківщина». Позицію Олега Громадського і я також. Позицію Олега Громадського мені зрозуміло, тому що ми з ним є прихильниками євроінтеграції.
Депутати відкликають свій підпис, але те, що ми вимагали від депутатів в першу чергу вибачень, тому що нехай вони і відкличуть цей підпис, але так чи інакше ці студенти вже виходили на допит. Справа все рівно не закрита.
Чернівецький Євромайдан колядує. Новорічно-різдвяні свята буковинці вирішили долучитися до загальноукраїнської коляди. На центральній площі міста виступив різдвяний вертеп та колядники. Співали разом і дорослі, і діти.
Ой, радуйся, земле. Цими днями традиційно колядують в українських родинах, а цього року виконання різдвяних пісень набуло ще масовішого характеру.
Не лише члени Євромайдану, а його учасники, будь-хто, хто прийшов сьогодні сюди, прийшов сказати, що я підтримую не тільки європейські цінності, я підтримую українські традиції, тому що будь-що, що ми будуємо, ми будуємо на тому корінні, яке в нас вже є.
Пан Микола поколядувати приїхав із Вижниці. До того, каже, різдвяних пісень співав з ріднею в Карпатах. Чоловік зізнається, колядок знає чимало – до двох десятків.
Ми колись були, збиралися 58, 60 роки у хатах, ховалися все, тихаря.
Брали, учили колядки за 2 місяці до того, що мали йти колядувати. Нас тата, мама проважала від воріт до воріт. Не стільки того всяких грошей, стільки було престиж, як то, що було якесь наше національне.
Миколі Федоровичу 77. Чоловік колядує все своє життя. Причому професійно. Його баритон прикрашає хор греко-католицької церкви уже понад 20 років.
В хорі 23 роки співаю, відколи наша церква відкрилася, Українська греко-католицька. Колядували так, як колись і зараз. Колядок є багато, і нових додавалося. Ми знаємо не менше 10, десь 15.
Виступив на центральній площі Чернівців і Кіцманський етнографічний самодіяльний театр. До чернівецької коляди долучився театр «Голос», члени товариства «Обнова» та церковні хори. Прийшли поколядувати школярі та студенти.
Вчили дуже багато колядок і в сім'ї у нас постійно на різдвяні свята колядують з батьками, дідусь, бабуся, постійно з друзями колядуємо. Ходимо до друзів, до знайомих, до родичів.
А пані Володимира із пані Марією зізнаються, українські колядки 2 роки тому співали навіть у Вифлеємі.
Ми на місці Різдва Ісуса, то ми там колядували. Ми колядували колядку на Різдво Христове.
Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
В столиці Буковини звучала і повстанська коляда. До дня народження Степана Бандери на Чернівецькому Євромайдані прозвучали 12 автентичних колядок часів УПА. Коляда може бути не лише традиційною, різдвяною, але й повстанською, в якій не лише прославляють Бога, але й закликають до боротьби, до бажання свободи, яка відображає дух повстанський. Так кажуть колядники, які протягом декількох місяців вишукували тексти колядок Української повстанської армії, вивчили їх та вирішили познайомити з ними чернівчан.
Ми вирішили цього року працювати, так як для Майдану. Ми вирішили, що це потрібно, щоб підняти бойовий дух наших українців. Тож ми вирішили підтримати і сучасних повстанців, і забутих наших предків.
Потрібно і Бога славити, і боротися, і обов'язково не зупинятися, і не давати байдужості зосередитися у своїх серцях. Тому що байдужість – то так як корозія, вона роз'їдає будь-який організм.
В цих словах є жага до перемоги, жага до визволення своєї країни з неволі. І ця жага є в кожного українця, вона би мала бути присутня в кожного з нас. Тому, співаючи такі пісні, говорячи такі слова, звичайно, відчуваєш гордість за державу, відчуваєш такий сильний патріотизм. І я надзвичайно рада, що змогла тут заспівати ці колядки.
В Україні розпочалася реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме вона до 5 березня. За цей час абітурієнти мають самостійно сформувати комплект реєстраційних документів і заповнити заяву, яка розміщена на сайтах українського та регіональних центрів оцінювання якості освіти. Педагоги запевняють, процедура проведення ЗНО в нас відлагоджена, тому суттєвих змін цьогоріч не передбачається.
14 предметів на вибір кожному абітурієнту, і 4 з них як показник рівня знань чи так звана перепустка до вишу. Зараз же майбутні вступники мають майже 2 місяці, аби зібрати пакет документів і зареєструватися на тестування. Фахівці кажуть, зробити це дуже просто.
Реєстрація проста до неможливого. Зайти в інтернет на сайт Testify, знайти програму реєстрації і в онлайні заповнити певні дані. Потім з цими даними роздрукувати частину інформації про себе. Абітурієнт буде заповнювати вручну тільки для того, аби захистити свої персональні дані. Реєстраційну документацію він надсилає до нас поштою. Ми обробляємо цю інформацію і в межах 3 тижнів надсилаємо йому сертифікат учасника зовнішнього незалежного оцінювання.
Як і торік, вносити зміни до реєстраційних даних можна буде до 19 березня. Перелік предметів ЗНО не змінився. Поки на Буковині випускники реєструватися не поспішають. Заяву написали лише близько сотні осіб. Зате, кажуть освітяни, високим в області залишається показник реєстрації на пробне тестування. Майже 70% абітурієнтів вирішили додатково перевірити свої знання.
Досить відповідальна робота.
А у проведенні ЗНО дещо таки вирішили змінити.
Отут ще треба Ми кардинально змінили дислокацію пунктів тестування. Всі пункти тестування будуть у нових місцях і, відповідно, буде, ну, скажімо так, інша абсолютно обслуга здійснювати зовнішнє незалежне оцінювання. Це свята святих, втручання сторонніх осіб, суб'єктивний фактор має бути виключений на всі 100%.
Проводитимуть тестування цьогоріч у вищих навчальних закладах першого-другого рівня акредитації і в профтехучилищах. Розпочнеться воно 3 червня та завершиться 27-го. Додаткову ж сесію ЗНО проводитимуть з 4 до 11 липня. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Пожертвувати власним святом заради того, аби влаштувати його іншим. Волонтери з Німеччини відзначили Різдво на Буковині, оскільки вже рік дарують свою увагу та любов буковинцям похилого віку. Завдяки коштам, що їм вдалося зібрати, а це 5 тисяч гривень, вони змогли подарувати жертвам нацизму та інвалідам війни харчові набори. Їх отримали більше півсотні буковинців. Також представники спілки самаритян організували святкову вечерю.
Wir wollten den alten Leuten auch etwas schenken zu Neujahr.
Ми в більшості збирали кошти через інтернет, через соціальні мережі.
Und
Сьогодні відбувається святкова зустріч, наше святкове привітання нашими волонтерами, наших підопічних, які обслуговуються в рамках проекту «Допомога людям похилого віку».
Така забота мене просто возвишає, знаєте. А я хочу сказати слова вдячності.
Зимовий спорт на Буковині не тільки не розвивається, але існує лише за гроші. В нас немає жодної федерації, а також матеріально-технічної бази і фахівців, які змогли б підготувати професіоналів. Відтак ці види спорту буковинці сприймають тільки за відпочинок. Буковинські спортсмени є постійними учасниками Олімпійських ігор, щоправда, тільки у літніх видах спорту. Ми маємо хороших лучників і легкоатлетів, а ось зимовій олімпіаді представники Чернівецької області востаннє брали участь ще у 1936 році.
Треба пам'ятати, що є різні види спорту зимові, які включені в програму зимових Олімпійських ігор. Ну, бачите, якщо говорити про хокей, то його в нас в області немає. Якщо говорити про лижні перегони чи біатлон, я не чув, щоб в нас хтось займався такими видами спорту, чи існували в дитячо-юнацьких спортивних школах області чи міста Чернівців існували такі відділення.
У нас бы, если бы лыжных баз бы таких было, как
Колишній тренер з ковзанярського спорту Микола Кочубей пригадує, колись місцин для катання на ковзанах у Чернівцях було достатньо. Тепер їх тільки три, і тільки одна з них безкоштовна.
Это был 76 или 77 год, то лед у нас в Черновцах заливался на чулочном комбинате, на стадионе Bukovina, в парке Калинина, парке Шиллера и парке Шевченко.
Тепер, каже чоловік, займатися дітям ніде, а відтак перевагу того, що Буковина край гірський, можна відчути тільки за гроші. В окремих випадках, кажуть чиновники, між гірськими курортами та навчальними закладами діє домовленість, яка дає можливість учням місцевих шкіл займатися там безкоштовно. Але для розвитку спорту цього недостатньо. Найкращим варіантом владники вважають будівництво спеціальної бази.
Якщо говорити про відкриття однієї бази, яка буде, наприклад, для занять ковзанами, там, для фігурного катання, для конькобіжного спорту, то вона орієнтовно коштує 40 мільйонів десь для того, щоб її тільки з нуля почати і збудувати, щоб запустити в експлуатацію.
А відтак вирішення цього питання в буквальному сенсі за горами.
17 роки у нас заплановані такі кошти.
Адже, як кажуть чиновники, є багато важливіших проблем. Зокрема, тільки до 2017 року в Чернівцях планують побудувати комунальний басейн вартістю у 30 мільйонів гривень. А тому створення таких баз, де молодь змогла б займатися біатлоном, кататися на ковзанах і лижах, наразі залишається мрією. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час. Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.NUA. Будьте з нами і на все добре.